Фарбований лис. Автор сценарію Борис Бродський, режисер Олександр Іванов, музичне оформлення Володимир Смирнов.
Брусницю їж, Михайле Потаповичу.
І чорницю, а що?
Смачно?
Нічого, а що?
А те, що до тебе в дім злодій заліз.
До мене? Злодій? Рятуйте! Грабують! Тримай його, лови!
Кого? Де? Куди?
Тримай злодія!
Лови злодія!
Стій, злодію.
Тримай злодія! Не пускати більше в ліс цього злодія.
Не турбуйся, Михайле Потаповичу, не повернеться. <laughs> Чуєш?
Казав я вам, казав. Ой, хто ж це такий? Кинутись хоче. Вибирає.
Рятуйтесь!
Як вас звуть? І на що ви до нас завітали?
Я звір гостромисл. Мене прислали сюди навести порядок. Не бійтеся, я буду милостивий.
Щось цей гостромисл на нашого лиса скидається. Може, то він і є?
Ой, що ти? Та він тебе зараз зі всіма колючками проковтне.
Дійшло до мене, що у вас у лісі крадійство завелося. А? Я з цим покінчу. Хай начуваються всі злодії. А?
А що, шановна, в тебе дітки є?
А вже ж, а вже ж, є цілих троє.
Троє. І, мабуть, всі гарненькі.
Красунчики, пане, і такі розумні.
І здоровенькі?
Здорові, так, пане, усі здорові і гожі.
Ну, це добре. То ти їх вранці приведи. Я їх з'їм.
Ой, паночку, о,
Завжди, кума. Я допоможу твоїй біді. Слухай. Що, Михайле Потаповичу, впізнаєш?
це і справді лис.
Неподобство! Прогавили! Це сторож винен. Ану ведіть сюди Михайла Брехуна.
Тримай його, злодюгу шахрая.
Хоч би який мав вигляд звір, на слово ти йому не вір.
Кінець фільму.